Чому в людей від двадцяти до п'ятдесяти років, скоріше за все, в майбутньому не буде взагалі солідарної пенсії від держави? Тому що в нас працює солідарна пенсійна система. І от вона була створена в сімдесятих роках минулого століття. Тоді на сто робітників припадало двадцять п'ять пенсіонерів, бо саме так працює солідарна пенсійна система, коли офіційно влаштовані люди сплачують податки до пенсійного фонду, а пенсійний фонд відразу ці гроші розподіляє на нинішніх пенсіонерів. Нікому ці гроші не накопичуються. Зараз у нас ситуація кардинально змінилася. На дві тисячі двадцять п'ятий рік на сто робітників, при умові, що вони всі працюють офіційно і сплачують податки до пенсійного фонду, припадає не двадцять п'ять, як було в сімдесятих роках минулого століття, а цілих сто двадцять, тобто пенсіонерів значно більше. І от оця от система, солідарна пенсійна система, працювала би успішно в єдиному випадку, коли б робітників було більше, ніж пенсіонерів. Чому тоді, наприклад, європейські пенсіонери живуть набагато краще, ніж наші українські? Я знаю, що ви скажете, що корупція, що крадуть, так, це все так. Але помимо цієї солідарної державної пенсії, люди там ще самостійно накопичують собі недержавну, тобто самостійно сформовану пенсію на протязі життя. І саме от за рахунок цих самостійних добровільних накопичень вони там живуть багато, подорожують, насолоджуються життям, а не виживають на оцю от солідарну пенсію. За кордоном в них є там така от фінансова культура, що ще з маличку дітей вчать самостійно дбати про своє майбутнє. Нас же вчили як збирати страховий стаж і казали, що буде велика пенсія. Але, на жаль, це вже не працює, потрібно тільки самому дбати про своє майбутнє. Якщо ви хочете дізнатися більше, як почати формувати собі капітал в тих самих між-, міжнародних фінансових установах, яких формують капітал європейці та американці, то всіх запрошую до себе на безкоштовну консультацію за посиланням в описі цього профілю, а також в першому коментарі.